Під колядки та народні пісні на площі Європейській ярмаркують на підтримку Збройних сил України. Зорганізував захід міський терцентр. Валентина Морнова Суспільному показує вироби, які разом із відвідувачами терцентру виготовляли на гуртку хендмейду. Каже, тут роботи п'ятнадцяти пенсіонерів.
Нав'язали іграшки на ялинку, грибочки, санти у нас такі красиві, теж на ялинку вішати. Е, такі україночки в нас. Це все наші відвідувачі, наші підопічні, носочків нав'язали, капчиків, гномики новорічні. Так як рік змії, нав'язали змійок. Саме дорожче це триста гривень. Це от шалі от такі о. А так, в принципі, ціни такі нормальні. п'ятдесят гривень, сто, двісті гривень.
Витратив п'ятсот гривень, купив подарунків для себе та рідних, каже пан Михайло.
Це гномики і про всяк випадок оберіг. Внуків поки ще немає, так що для себе, для рідні, для похресниць це двісті п'ятдесят гривень, а ці по сто. В принципі, нормально. На ту, на ту справу, на яку підуть ці гроші, я дуже задоволений, бо сам є ветераном війни, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи, тому всі ці речі, на які будуть використані ці кошти, дуже потрібні зараз нашим хлопцям, які боронять нашу державу.
Ніна Скворцова для ярмарку виготовила ростову ляльку. За цього лося править вісімсот гривень. Працювала над ним три місяці.
Це я и первый раз такую делала ростовую большую куклу именно. Вот мне его захотелось, у меня такая была потреба, вот именно зробити лося. <laughs> Долго не могла придумать ему вот эту морду представить. Очень долго. Просто он у меня стоял два месяца уже просушенный, все, свитер ему подобрала, и шарф, и все-все подобрала. Не могу, еле-еле управилась с вот этим вот лицом. Я в него столько любви и души вложила в это все. Я думаю, что у хозяина он будет приносить тільки позитив в хату, тільки я оберегать будет. Видите, какой рогач?
Майже дві тисячі гривень на ярмарку витратила Ольга Реверчук. Жінка працює у міському департаменті соціальної політики. Каже, всім колективом зібрали гроші та купили сувеніри.
Придбали дуже багато всього в усі кабінети нашого управління. Ось така лялька-мотанка. Кажуть, що є оберегом. Дуже багато цікавих речей. Всі навіть не перерахуєш. Два великих пакети. Наші відвідувачі, які будуть до нас приходити, будуть бачити цю красу також.
Ідея дуже класна, ми повинні допомагати нашим захисникам, ми повинні допомагати всім нашим воїнам, щоб Україна перемогла. І, а придбали ми отаку травничку гарненьку. Це такий оберіг, І щоб вона нас оберігала і дарувала усім мир і перемогу.
Ярмарок тривав три години. За цей час вторгували двадцять три тисячі гривень, каже працівниця терцентру Ганна Ковбенко. Гроші витратять на матеріали для маскувальних сіток.
Ми закупляємо спеціальний матеріал “спандбонд”. Він дуже легкий, якщо він навіть намокне, то він швидко сохне. У нас багато людей, наших відвідувачок, волонтери, вони приходять до нас і систематично плетуть сітки. Вже більше ста сіток було передано хлопцям нашим на фронт. Дуже багато запитів, наші хлопці потребують підтримки, тому ми намагаємося в цьому сприяти.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.